Запитання друге. Якщо Творець створив за 6 днів усі види буття, то що ж після цього Отець робить? Тому що Спаситель говорить: Отець мій донині робить, і я роблю. Іоанна 5:17. Хіба втім говорить він про збереження відразу виниклих видів? Відповідь. Бог відразу тут преподобний отець, мабуть, тримається погляду святого Григорія Ніського про шестоднів, що причинами і силах усіх істот раптом в одну мить Бог поклав основу. У потенції створив він миттєво, після чого у своєму порядку стали з'являтися окремі види буття. Примітка Єпіфановича. Створивши, як знає сам логос усього, що відбулися і спільні сутності сущого. Якщо логос є формуючий початок виду, то усія представляє собою матерію, так би мовити, безформену речовину, в якій логос надає вигляд ідос або форму тип. Так ми представляємо у преподобного співвідношення логосу і усії за аналогією із філософськими побудовами неоплатоніків, запозиченими ними у стоїків, з огляду на збіг преподобного Максима з неоплатоніками у філософській термінології, втім вчення про логоси безпосередньо почерпнути преподобним, як він сам дає розуміти, у Діонісія Ареопагіта, примітки Єпіфановича. Серед інших попередників вчення про логоси отець вказує ще Климент Олександрійський і Євагрій Понтійський, які тут, однак, виявили значно менший вплив, ніж Діонісій Ареопагіт. Дотепер ще здійснює не тільки збереження їх для буття, але й творення, виходження і влаштування утриманих у них можливостей частин. Αλλά και την κετ ενέργειαν την εν αυτός δύναμη μέραν δημιουργίαν προόδον τε και σύντασιν. Поняття динамі і енергія є термін перипатетичної філософії, засвоєні також неоплатоніком. Преподобний доповнює думку преподобного Фаласія згідно з Немезієм. Останній проти перипатетиків доводить, що промисел розтягається не тільки на види, але й на окремі істоти. Єпіфанович. Схолії у матерії, тобто в загальній сутності, у стані можливості існують окремі істоти, що звершуються по частинах і матерія, виникнення яких, не говорить він, очевидно, залежить від Бога. Загальна сутності усія, про які мова була на початку другої відповіді у схолії, ототожнюється з ілі матерії в аристотелівському значенні. Під останньою мається на увазі безформна основа буття, що приймає належну від того або іншого формуючого начала, або іншу форму. У цьому значенні вона піддана, як би мовити, стисканню систолі і розширенню діастолі, тобто руху від самого родового роду до самого видового виду, до окремого індивіда або істоти і назад.
Точному значенні слова ототожнювати її просто з речовини не можна, тому що усія є субстратом також для істот духовно мислених, які формуються її логосами. Крім того, Бог через свій промисел уподібнює окремі істоти загальним видам. Мері, меріка означають особисте індивідуальне буття, на відміну від такат олу, тобто видів, і види індивідууми, окремі істоти, утворені за певними логосами основначальному ідеї, згодної з думкою і волі Божої. Та й інші мають свій логос, таким чином є логоси індивідуальні і логоси взагалі видові. Останні, звичайно, існують у перших, як загальні в частині. Кожний окремий предмет має у собі індивідуальному логосі загальний логос. Цей загальний логос і мається на увазі в подальшому викладі, тому що в цьому випадку мова ведеться власне про людей. То їх і подібно преподобного Максима розуміти під окремими істотами так само, як і під загальним видом, єство людське. Термін «загальний вид» у найближчих словах одержав нове визначення логосу основначала розумної сутності, тобто в цьому випадку логосу людського єства. Обидва терміни поняття співвідносності тому вживаються одне замість іншого. Втім, це не означає їхньої тотожності поняття єства містить у собі поняття логосу єства як частини. Під логосом людського єства для нашого звичайного пізнання мається на увазі сукупність сутнісних ознак, що утворюється поняття людини для зовнішньої і дійсності, і для таємничого пізнання умоглядача творча духовна сила, що зберігає буття єства в певних для нього рамках. Логос єства у всіх однаковий, тому що всім однаково властивий за єством, так само, як і єство у всіх однакове. Якщо далі мова йде про уподіблення всім загальному виду або об'єднання із загальним логосом єства, то мова, мабуть, стосується не природи, а волевиявлення людини і тих частих відхилень від норми єства, які допускає гріховна людська воля. Примітки Єпіфановича. Схолія. Уподібнення окремих істот загальному виду він називає з'єднання всіх людей в єдиному русі волі до логосу єства. Це з'єднання промислительного робить Бог, що стало єдиною і воля, і єство всіх, коли всі з'єднуються за допомогою Святого Духа і Богом одним з єдиним. Доти, доки через рух окремих істот до благобуття не об'єднає їхнє довільне прагнення з властивим їм за єством загальним логосом розумної сутності і не зробить їх тотожно рухомими і співзвучними одним одному, і в цілому так, щоб окремі істоти не мали довільної відмінності стосовно загального виду.
Гномі – це воля, волевиявлення, точніше, як момент вольового процесу схилення або налаштування волі до певного рішення після попередньої боротьби мотивів, акт самовизначення. Звичайно, преподобного цей термін вживається для позначення волі, що не має де-факто ідеальних підвалин, що постійно коливається між добром і злом, що постійно стоїть перед вибором того або іншого і здебільшого належна від мотивів і спонукань особистого і випадкового характеру, різного роду пристрастей і симпатій, настроїв життєвих співвідношень. У цьому значенні гномі преподобного протиставляється єству природній волі, що завжди, крім коливань, прагне до добра і вживається ознакою не єства, а іпостасі, тобто визнається особливого роду способом різним у кожному. Виявлення природної волі в людині, вірніше за перекрученим і в запаленому єстві. Цієї гномі створюються всі зіткнення і розділення між людьми. Її тому необхідно підкорити логосу єства загальному виду або простіше спільності єства і в цьому погодити з ним, щоб об'єднати людей один з одним із логосом єства, видовим основоначалом за природи властивому кожному, а разом із тим із його джерелом Богом, це необхідна умова обоження. Можна порушити питання, яким чином логос єства набуває застосування в моральному житті людей, як, зокрема, відбувається об'єднання кожної людини з волі з логосом або загальним початком єства. У преподобному знаходимо таку відповідь. В логосі єства, коли він внутрішнім оком осягається людиною, чітко визначаються дві сторони – повна залежність його за буття від Бога, логосу енергії Бога і залежність від умов зовнішнього існування, однаковість його у всіх окремих істотах аж такого самого роду. Звідси ж безпосереднє духовне споглядання логосу єства людини переконується в необхідності шукати опору буття і блага тільки Богові, і байдуже ставитися до умов зовнішнього існування, також що стоїть нижче ідеалу єства і при тому тимчасових і тлінних, і дотримуватися до ставлення до людей тієї ж єдності, яка дана в спільності їх природи. Останнє виражається в тому, щоб любити всіх рівною любов'ю і в жодному разі не розривати єдності природи. Разом з тим єдності логосом єства різного роду проявами ненависті і розділення. Цим висловами гномічної особисто самовільної егоїстичної волі, навпаки, погодити уявлення гномі з єством і в такій же мірі виражати в ньому спільність єства. Такі вона, крім виявлення, здійснена в природі, щоб разом із тим внести його до ідеалу волі природної. Таким чином, згідно з вченням преподобного Максима, з'єднання з логосом єства наявне в кожній людині досягається любов до людей. Разом із цим об'єднанням досягається і об'єднання його з іншими людьми, тобто з усім єством. Примітка Єпіфановича. Але щоб єдиний і той же самий логос споглядався у всіх, не будучи розділюваний способами здійснення тих, у кому він рівно позначається.
Тобто людей, до яких однаково належить логос розумної сутності, ідея людини як істота, ознака. У цьому випадку преподобний ще й протиставляє цей загальний логос тому тропосу, способу образу буття, в якому проявляються індивідуальні особливості кожної людини. І поки він не покаже діючу, обожнюючи всіх благодать, заради цієї благодаті Бог є Слово, ставши людиною, говорить: «Отець мій донині робить, і я роблю». Іоанн 5,17. Отець, благоволячи, Син самодіючий, а Святий Дух, суттєво виконуючи всіх благовоління Отця є самодію Сина, щоб через усіх і всіх явився єдиний у Троїці Бог, який відповідно споглядається кожним, хто удостоївся цього, і благодаті всім ним разом, подібно до того, як душа потребує без зменшення і у всьому тілі, і кожному його члені. Душа перебуває однаково у всіх членах тіла, як живодайне начало. Якби вона не стикалась з яким-небудь з його членів, то він був би не живим, а мертвим. Так і божество в майбутньому обоженні буде цілком обіймати єство тих, кого спасають. Примітка Єпіфановича. Повторюю відповідь без приміток. Відповідь. Бог відразу, створивши, як знає сам, логоси всього, що відбулося у спільній сутності сущого, дотепер це ще здійснює не тільки збереження їх для буття, але й творіння, виходження і влаштування утримуваних у них і можливих частин. Крім того, Бог через свій промисел уподібнює окремі істоти загальним видам, доти, доки через рух окремих істот до благобуття не об'єднає їх довільне прагнення, властиве їм за єством загальним логосом розумної сутності, і не зробить їх тотожно рухомими і співзвучними один з одним і цілими так, щоб окремі істоти не мали довільної відмінності з того загального виду, але щоб єдиний і той же самий логос споглядався у всіх, не будучи розділюваний способом, здійсненим тих, у якому він рівно позначається, і поки він не покаже діючи, обожнюючи всіх благодать. Заради цієї благодаті Бог є Слово, ставши людиною, говорить: «Отець мій донині робить, і я роблю». Іоанн 5,17. Отець благоволячи, Син самодіючи, а Святий Дух суттєво виконуючи усіх благовоління Отця і самодію Сина, щоб через усіх і всіх явився єдиний у Тройці Бог, який відповідно споглядається кожним, хто удостоївся цього, з благодаті всім ними разом, подібно до того, як душа перебуває без зменшення і у всьому тілі, і в кожному його.